Вітаю! Я рада черговій зустрічі з нами. Це програма «Уманська кухня». Мене звати Надія Захарченко. Сьогодні в черговий раз я рада, що у нас на кухні чоловік. Рада вам представити Олександр Вікторович Мельничук, директор історико-архітектурного заповідника «Стара Умань».
Ну, е, по-перше, я хотів би подякувати вам, пані Надія, за те, що ви мене запросили до себе на кухню. Я е, намагався переглядати всі ваші передачі. Е, деякі рецепти дуже цікаві. Я думаю, що і в майбутньому наші численні уманчани будуть долучатися до вашого проєкту і будуть ділитися своїми секретами, своїми рецептами.
Сподіваємось.
І я, в свою чергу, теж хотів би поділитися такою чоловічою кухнею. І е, існує така думка, що чоловік, якщо готує чоловік, то він готує з м'яса. Сьогодні ми не будемо порушувати цю традицію, і для наших уманчан ми сьогодні теж будемо готувати з м'яса.
Тому запрошуємо до екранів не лише жінок-господарок, да, але й чоловіків.
Е, але і чоловіків, щоб вони вчилися і е, робили своїм коханим сюрприз.
Це чудово. Що готуватимемо?
Е, наше блюдо називається французьке блюдо. Але не лякай, не, не лякайтеся, всі інгредієнти, всі наші, всі з уманського ринку.
Поринемо у Францію.
Сьогодні свіженький куплений у, у бабці, і, <laughs> да, все натурпродукт. Тут ми ось бачимо картопля наша українська, цибулька наша українська, сир.
Так.
До речі, я не знаю, чому росіяни відмовляються від нашого сиру, дуже смачний сир. Приправа, я не буду казати, яка приправа, щоб не, скажімо так, не робити рекламу.
Таємницю.
Да, таємниця.
Да. Збережемо таємницю.
І звичайна українська свининка, свіженька, як, як сказала сьогодні бабця на, на ринку, каже, вчора, каже, рохкала.
Да. <laughs> Значить, точно свіженька.
Так.
Повіримо бабці. Що робимо?
Так, ну для початку, для початку ми м, підготуємо наше м'ясо.
М'ясо. Ну да.
Наше, наше м'ясо.
М'ясо я довіряю чоловікам, я лише поспостерігаю.
Ні, треба ніж для м'яса. Він гострий, я сподіваюся.
У нас усі ножі гострі.
Так, ми ріжемо м'ясо.
Тоненькими шматочками.
Ну, знаєте, не дуже тоненькими, тому що ви бачите, лежить молоток, ми його потім будемо відбивати. До речі, після бою Кличко-Повєткін в київських ресторанах зараз дуже популярне блюдо відбивна по-київськи.
Угу. Да. <laughs>
Да, да, да. Цю страву я отримав від е, одного приятеля. Е, я з ним познайомився в інтернеті через ножовий форум. Да, я трошки цікавлюся ножами і е, товариш, скажімо так, запропонував свій рецепт, як він е, радує своїх близьких, свою, свою кохану, скажімо так. І я е, подивився і вирішив спробувати. Ну, в мене вдалося.
Саша, ви свою кохану радуєте такими стравами?
Е, дуже рідко. <laughs> Дуже рідко. Якщо чесно, як кажуть, кажуть, що чоловіки люблять готувати, я не дуже люблю готувати, але якщо я готую, то я готую, підходжу, як то кажуть, з усією душею до, до цього процесу. Е, так, ми почнемо, почнемо ми відбивати наше м'ясо.
Це чудово.
Дякую за молоток.
То, вручаю вам.
Да. Відбиваємо ми не, не дуже сильно, але так, щоб ми, скажімо так,
От що то чоловіча рука.
да, да, да.
Раз, два, три і все готове.
Будемо намагатися не е, пошкодити цю, е, ці волокна, щоб вони були максимально ніжні, але й зберігали свою структуру. І я ось з вашого дозволу скористуюсь вашою посудою. Ми, ми одразу наше м'ясо будемо в цій приправці маринувати.
Угу.
Поки ми будемо розбиратися з рештою м'яса, це буде доходити.
То вона буде промаринована, да.
Да, так, так.
А я нагадую вам, що учасником нашого шоу може стати кожен із вас. Для цього потрібно зайти на наш сайт, заповнити анкету та чекати на наше запрошення. А відтепер на нашому сайті ви ще й зможете побачити усі програми онлайн. А поки я хочу прочитати вам, що ж саме входить у нашу приправу, які, якою ми приправляли м'ясо. Це сіль, коріандр мелений, паприка мелена, карі, цибуля ріпчаста сушена мелена, часник, базилік, перець, імбир, томатний порошок, чорний перець і ще багато чого іншого. Я думаю, що чим би ви не приправили це м'ясо, воно буде точно смачне, правда?
Ну, але дотримуватись треба традицій, які суміші, які застосовуються саме для м'яса. Не для курятини, не для риби, а саме для м'яса.
Для м'яса.
Отже, ми приготували наше м'ясо. Ми зараз поки йому дамо пару хвилин, щоб воно промаринувалося. А зараз ми маємо хвилинку, щоб підготувати нашу картопельку. Для французького блюда картопля повинна бути нарізана соломкою.
Так.
Чому соломкою? Тому що е, так е, ефект більший. Коли ви нарізаєте кружальцями, вона стає більш така рихла. А нам треба, щоб вона мала таку структуру.
Угу.
Да. Так що ми ріжемо соломкою.
Саш, ну а поки поговоримо про вашу професійну діяльність. Очолювати Державний історико-архітектурний заповідник Стара Умань.
Так.
Це цікаво, це, ну, як?
Ко- корисно для міста, так, так, цікаво і, скажімо так, багато отримуєш досвіду.
Корисно, да. Досвіду?
Досвіду, звичайно, спілкування з людьми. Е- і багато користі для нашого міста робимо. Ми зберігаємо культурну спадщину.
Ви дійсно багато користі робите. Я знаю, що ви відкриваєте і нові імена, і робите виставки таких уже знаних, видатних, скажімо, уманських митців.
Так, от, зокрема, ми на день нашого рідного міста ми зробили відкриття персональної виставки Івана Сердюка.
Івана Сердюка, да, була така виставка, да.
Так, так, це відомий, відомий художник, він член е, спілки народних майстрів України. В нього дуже цікава виставка, це «Інтарсія і малярство». Я, користуючись нагодою, запрошую наших глядачів відвідати наш заповідник і отримати, безумовно, великі враження від споглядання цієї виставки. Отже, картоплю ми порізали соломкою так, як нам було потрібно. Зараз ми приготуємо наш противень. Е, ну, для того, щоб підготувати поверхню, я думаю, треба взяти декілька крапель олії. Наша олія.
Да, Саш, е, да, хочу тобі сказати, що це олія місцевого виробника.
Да?
Виробляє підприємство «Інтерес-центр». Це найнатуральніша, найукраїнська, яка тільки можлива гарна олія.
Ну, зараз перевіримо.
Перевіримо, і ти в цьому просто переконаєшся, що це найкраща олія.
Ну, скажімо так, ми, ми беремо, беремо лише е, декілька крапель і потім елементарно пальцем ми розмастюємо по нашому противню, щоб наше м'ясо, да, щоб наше м'ясо, скажімо так, не, не м, пригоріло, не, не приставало до нашого противня.
Просто щоб...
Просто розмастюємо.
А м'ясо у нас тут в цих приправках.
Так.
Таке гарненьке.
І якщо ви пригадаєте м, гру таку пазл, да, то зараз ми цим будемо займатися.
Ой, клас, давайте.
Да, зараз ми будемо викладати наше м'ясо і е, будемо уникати вільних місць, скажімо так.
Я теж хочу. Угу, щільненько.
Да. Щільненько, так, щільненько, щоб, щоб не залишалося.
Оп. А от як тут ви вгадаєте, я не знаю.
Да. А тут зараз, зараз, будем, зараз щось будемо шукати. Це для чого він, чого ж він називається пазл?
Ага, а можна трошки подвинути?
Да. Давайте подвинемо. Треба максимально.
А для чого?
А для чого? А ви зараз побачите самі. І навіть питання це зникне.
Ага, саме собою.
Само собою зникне.
Зрозуміла. Оп.
От якраз у нас все м'ясо тут і поміститься.
Поміститься, це дуже добре. Бо коли м'ясо залишається, це велика трагедія для чоловіка. Коли...
<laughs> Хіба у чоловіка м'ясо залишається колись?
Да. Ні, ніколи. Це ви, це ви правильно говорите, що в чоловіка м'ясо на кухні не залишається.
От і я ж про те. У справжнього чоловіка м'ясо ніколи не залишається.
Так, ну давайте ще.
Ще кусочок?
Ще кусочок. Пані Надію, пазл, пазл, пазл.
Правда, пазл, правда, пазл. Оп, зійшовся.
Так.
У нас пазл зійшовся.
Зійшовся пазл, зійшовся. Все. Тепер ем, для, скажімо так, ми відкладемо це в бік. Ми підготуємо що?
Угу.
Нашу цибульку.
Цибульку.
Тому що для е, того, щоб м'ясо гарно приготувалося, ні для кого не секрет, потрібна цибуля. Ми робимо її на чотири частини, не більше.
Угу.
Тому що я колись, я, я неодноразово це блюдо готував, колись я пробував його шинкувати цибулю, не той ефект.
Угу.
Саме, да, найкраще виходить, коли цибуля робиться на чотири частини.
Не то, да? До речі, повертаючись до розмови про вашу професійну діяльність, е, ну, зрозуміло, що коли люди відомі, да, ну, їх виставки наче легко організувати і легко е, експонувати.
Легко глядача, скажімо так, при, привернути.
Да. А де ви шукаєте нові імена?
Ну, в цьому, в цьому плані у нас проблем немає.
Чи вони знаходяться самі?
У нас підписана угода з Уманським державним педагогічним університетом. До речі, мій рідний університет, я колись в ньому навчався. І ми вже три роки поспіль проводимо, скажімо так, звітню виставку, спільну виставку викладачів та студентів кафедри образотворчого мистецтва.
Угу.
І під час першої, першого такого нашого досвіду е- співпраці ми е- відкрили декілька нових імен зі студентів. І після закінчення цієї виставки ми зробили персональну виставку випускника е- цієї кафедри Віктора Лисенюка. Дуже, до речі, сильна була виставка. Я думаю, що уманчани, які мають справу з мистецтвом, мали змогу її відвідати і насолодитися. Пошук нових імен, скажімо так, легкий ще тому, що вже наш заповідник позиціонує себе як та структура, яка координує в собі творчих людей міста. Ми в минулому році на базі нашого заповідника було створено творче товариство «Артумань». І на січневі свята було презентовано спільну виставку їх. Там, до речі, членами цього товариства є не лише метри, скажімо так, знані майстри, але а й нові маловідомі імена, які, я сподіваюся, В наступному будуть відомі широкому загалу наших уманчан.
Ну, і я в свою чергу хочу подякувати і вам, тому що ви допомагаєте нам із проведенням усіляких наших фотоконкурсів і різних інших конкурсів. Я дуже сподіваюся, що і серед наших учасників ви десь собі помічаєте такі нові імена, які, можливо, згодом будуть експонуватися у вас у заповіднику.
Звичайно, є, є.
<laughs>
<laughs> Ваші слова надзвичайно тронули мою душу.
Ви аж розплакались.
Я ж, я ж розплакався. Так, ми підготували нашу цибулю. Тепер ви зрозумієте, чому ми е, викладали щільненько, тому що ми зараз наше м'ясо будемо вкривати шаром цибулі.
Так. Щільненько так викладали, так. Да. Угу. Шаром цибулі. Угу.
А цибуля е, не повинна, скажімо так, торкатися металевої поверхні, да, і вона не буде, ви не буде горі, вона не буде підгорати.
Ай. Хорошо, що сказали.
Да, да.
Пригорати, да.
І той весь сік з цибулі, він буде е, стікати саме на наше м'ясо і робити його е, ніжним і соковитим.
Соковитим.
Правильно. Ну, всі чоловіки е, в своєму житті колись робили шашлик, я думаю, всі. То вони знають, що зайвою цибуля е, в шашлику не буває.
Кашу маслом не іспортиш.
Не спорти. Так само і, і шашлик цибулею теж не зіпсуєш.
Да? Тобто, якщо її багато, то не страшно?
Да. Не страшно. Ну, скажімо так, е, як то кажуть поляки, це занадто то не здраво, ну, але у всьому треба знати міру, але, скажімо так, е, ми, маючи здоровий глузд, все одно нам дуже важко пере...
Ага.
Так, все, я думаю, достатньо.
Ось, краса.
Я думаю, достатньо. І е, я шукаю вашу сіль. Так, і треба трошки зробити, посолити, щоб е, цибуля, скажімо так, заплакала.
Знайшли.
Щоб вона трошки заплакала.
Ну, я вже заплакала, хай вже заплаче і цибуля.
Хай заплаче цибуля, ми її зараз будемо мститися.
<laughs>
Так. Е, один шар зробили. Потім наш, наша картопелька викладається.
Угу.
Викладається картопелька. Це щільненько.
Це щось мені теж нагадує пиріжок, <laughs> пиріжочок якийсь.
Ну, дивіться, ем, хтось асоціює це блюдо з м'ясом по-французьки, але я хочу сказати, м'ясом по-французьки немає картоплі і присутні гриби і помідори.
Да, немає.
Тому, якщо сюди додати помідори і гриби, то цілком вийде м'ясо по-французьки.
Угу.
Блюдо ми...
Далі ми це затираємо сиром, наскільки я розумію, бо у нас сир.
Да, але перед тим ми що робимо?
Солимо.
Солимо. Я, до речі, дуже, скажімо так, полюбляю пересолити і переперчити, тому, да, тому я тут в цьому випадку я буду трошки обережним.
Правда?
Бо я, є, є така, є така приказка, що е, недосол на столі, а пересол на спині.
Соліть!
Так що, е, як казала моя бабця колись, каже, завжди можна буде досолити, а сіль вже не забереш.
Це точно.
Так.
А поки я буду терти сир, я б вас дуже просила розповісти нам саме про це захоплення, захоплення ножами. Ви ж на такий форум потрапили не просто так, правда ж?
Ну, не просто так, це мій, мій, скажімо, на таку, на таку.
Якщо я на таку терку буду терти, так?
На, треба, щоб була крупніша фракція. Е, на форум мене, скажімо так, привів мій кум, мій, е, скажімо так, найближча людина. Він мені показав цей форум, він мене познайомив з деякими нюансами. Я потім почав читати і літературу, і захоплюватись, і потрошки е, колекціонувати ножі. От я теж вважаю, що справжній чоловік має завжди з собою носити ніж. Я завжди з собою якийсь ніж та й беру в дорогу, скажімо так. У мене є декілька ножів і за своїм функціоналом, і за своїм призначенням, то, але, скажімо так, складний ніж має бути присутнім у кожного чоловіка.
Для чого? Я сподіваюся, щоб ковбаску порізати.
Для чого? Колбаску порізати, десь допомогти пляшечку відкуркувати, десь розрізати дівчатам тортика на роботі, чи коробочку цукерок.
<laughs>
Так що річ, да, річ, річ має бути.
Так що, да, необхідна.
Да, да, да.
Це точно.
А в відрядженнях дуже допомагає, коли е, сидиш в купе, всі достають бутерброди, пляшку, все, хліб. І один на одного дивляться, а ти виймаєш ножа і кажеш, нате, хлопці, користуйтесь.
І завжди в когось немає ножа, да?
<laughs> І завжди в когось немає ножа.
І чим це не привід познайомитись? <laughs>
Да. А коли ми їздили в молодість свою на кавенівські ігри, ми теж, скажімо так, ставало в пригоді, що те, що в мене був ніж, що ми...
Тобто це захоплення вже давнє.
Ну, скажімо так, серйозно я почав займатися десь три роки назад, а цікавитись почав давно.
Саш, зараз я підніму, і в мене вже тут так багато сиру.
Так, наша...
Оп!
Нічого страшного.
Достатньо нам?
Нормально, нормально.
Нормально.
Нормально. Якраз так, така консистенція, яка нам потрібна. Зараз ми вже посолили і ми що робимо? Е, е, вкриваємо сиром.
Вкриваємо сиром.
Теж щільненько, щоб намагатися не, не потрапили.
От якраз ми і підійшли до теми того, що зараз ви обіймаєте таку серйозну посаду, а колись починалося все з ка ве ену.
Ну, а чому ви так е, робите зараз серйозно, а колись починали з КВН? До речі, КВН – це теж серйозна гра, і я вам скажу, е, КВНщики, які пройшли школу, скажімо так, КВН, їм дуже допомагає зараз в житті.
Ні, я не сперечаюсь, серйозна гра.
Е, е, це спілкування з людьми.
А чим?
Е, КВНщику, щоб поїхати на фестиваль чи на гру, потрібно знайти спонсора.
Так.
А до спонсора потрібен що?
Підхід <laughs> індивідуальний, особистий.
Підхід. От тому наші хлопці, да, школа ця життя дуже багато навчила саме спілкування з людьми і взагалі орієнтування в такому в бізнес, бізнесовому просторі. І тому я вважаю, що зараз я знаю, що в місті Умані багато є молодих команд КВН. Я їм хочу побажати лише не зупинятися на тому, що вони зараз досягли. Може, хтось виграв і шкільний КВН, і міський КВН, а дехто і обласний, і просуватися і далі. І я, те, той досвід, який вони, який вони набудуть, граючи в цю гру, він їм стане в нагоді в їхньому подальшому житті.
Яким би воно не було, так? Да?
Яким би не було, абсолютно вірно.
Клас.
Так, наше блюдо підготовлено. Тепер ми робимо, знаєте, таку завершальну стадію. Це ми беремо майонез.
Угу.
Коли це блюдо є, ага, все є.
Ножнички є. Нож... Є. Да.
Коли ми це блюдо готували в радянські часи, да.
Малесенько? Оп.
Коли блюдо готувалося в радянські часи, було дуже проблематично е- оперувати з майонезом. Чому? Пам'ятаєте, тоді були майонезні ці баночки, і ти цим е- ложечкою цей намазиш, а потім мама в кінці дозволяла цю ложечку ще й облизати.
Да, помню ці баночки, да. <laughs> Облизав.
Да? Да. А зараз дуже просто ми робимо, які ми хочемо вензеля, чи сіточку, чи, чи кружальця.
Це точно.
Я, я полюбляю сіточку, більш схоже на такий святковий пиріг. Да.
Как в том мультике, до чего техника дошла?
Да, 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 да.
<laughs>
Майонеза не жаліємо. Ми майонезом тут е, в чому його, як скажімо так, хитрість. Ми майонезом покриваємо шар е, сиру, щоб він не, не відразу в нашій духовці пригнітився. Да, да.
Розтанув, да.
І тому тут наш майонез його захищає.
Угу.
До речі, до речі, це блюдо чому, чим ще корисно, коли до вас несподівано заходять гості. Коли ви з, з духовки виймаєте це блюдо і ставите його на стіл, то, взі, то не, таке враження, що стіл повний, що, да, що, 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 да, що, що його багато.
<laughs> Його багато, да?
Так що це дуже корисно.
Ну, ви так, до речі, вправно так справляєтесь, так у вас все класно виходить. Я сподіваюся, це ж не єдиний рецепт, який ви знаєте.
Ну, да, да, якщо, якщо у вас, скажімо так, буде час ефірний і буде бажання, я ще з великим задоволенням до вас прийду. І це я так уже нескромно на, на, напрошуюся на наступну передачу.
А у нас для гарних гостей завжди є ефірний час.
Добре, дуже дякую. Ну, я сподіваюся, що е, Решта уманчан, які, які мають свої певні рецепти, будуть долучатися до вашого проекту, тому що я знаю, що Уманщина, вона в кулінарному плані вона дуже цікава, дуже багата досвідом, а е, ну, деякі уманчани знають навіть такі традиції, що невідомо, широкому загалу невідомо.
Цікаво. Ну, будемо сподіватися їх відкривати, відкривати для широкого загалу, відтворювати тут на кухні. Ну, краса!
Ну, тепер у нас все готово, нічого не заважає нам відправити наш, наш, скажімо так, святковий пиріг.
Все, відправляємо? Відправляємо. Ура! А я нагадую нашим глядачам, що спонсорами нашої програми є торгові марки «Рибак» та «Уманські ковбаси». Смак, якість та доступні ціни – це запорука успіху будь-якої страви. Ну що, Саш, доготовилась наша вже страва?
Да, будемо, мабуть, виймати. Я, я дивлюсь по е, вигляду, вона якраз дійшла до своєї кондиції. Зараз будемо
До речі, така красива вона у нас вийшла.
уро- урочистий момент. Я, я, я тут не вистачає, да, барабанної, барабанних дробей ще.
Та-та-та-там! <laughs> Обережно.
Обережно.
Ой, яка краса! А пахне як смачно.
Ось бачите, це те, про що я говорив. Ми е, наш сир захистили е, від того, щоб він пере, скажімо так, перегорів.
Угу. Ну, я вам як чоловіку довіряю.
Ну, я вам дякую за довіру. <laughs> Да. Зараз будемо куштувати.
В довільній формі можна порізати, правда?
Довільні, да, але ми ж не вгадаємо наші, наші, скажімо так, контури нашого м'яса, тому ми, тому ми будемо намагатися максимально коректно його відрізати.
Ну да. Саша, дома часто готуєте цю страву?
Е, часто, якщо я готую, то я готую, намагаюся, да, намагаюся саме це, тому що вона мені дуже подобається.
Саме це? Да?
І рідним теж подобається.
Тобто можна сказати, що це ваша коронна страва. Можна так сказати?
Ну, можливо. Є ще деякі, декілька козирів, але я... я, я, я...
А це вже теми наступних кулінарних програм.
<laughs> Да.
Не будемо розкривати секретів, не будемо.
Не будемо, не будемо. Я сподіваюся, що я розкрию цей секрет саме у вашій студії.
Чудово, і ми на це сподіваємось.
Да.
А поки ви викладаєте страву на тарілочки, я поріжу зелень, і нею ми прикрасимо нашу страву, так?
Добре, добре. До речі, зелень має, скажімо, такий завершальний етап в формуванні м'ясного блюда. Так що я думаю, що на, наша зелень не, не завадить нам. До речі, про, про відбивну і про Віталія Кличка. Я, е, переглядаючи коментарі після матчу Повєткін-Кличко, я е, Знайшов досить цікавий анекдот. В кінці, в кінці, в кінці бою тренер Поветкіна каже, каже, Саша, каже, ти, каже, в сьомому раунді, каже, Кличка злякав.
Поділіться.
Каже, як я злякав?
Як?
Каже, да, каже, і каже, він в сьомому раунді подумав, що він тебе вбив.
<laughs> Ну і завершуючи презентацію нашої страви, посипаємо зеленню. Петрушка надзвичайно корисна, правда?
Да, для, для чоловіків, для жінок, для дітей, для... тобто зелень завжди корисна.
<laughs> Не сперечаюсь. Саш, ну я вам хочу подякувати за участь в нашій програмі. Дійсно рада була вас бачити. Я дійсно рада завжди, коли приходять чоловіки і готують для уманчан. Хочу подарувати вам на згадку ось такий фартух, який зараз на нас, в принципі.
Дякую, дякую.
Я сподіваюся, що він додасть вам натхнення і ви частіше будете з'являтися на своїй домашній кухні.
Дякую. Я обов'язково вже, скажімо так, це буде зайвим стимулом мені частіше опинятися саме на кухні. З таким фартухом, я думаю, що кожен чоловік е, має е, робити такі кулінарні подвиги, <laughs> скажімо так.
Звичайно. І ще хочу від нашого партнеру показу, від фотосалону «Контраст» подарувати вам ось таку чашку з надписом «Уманська кухня». Сподіваюся, що вона вам, по-перше, буде нагадувати про нас, а по-друге, в ній чай, я впевнена, смачніший.
Добре, я, в мене завтра зранку буде нагода в цьому переконатися.
Я в цьому дуже сподіваюся.
Дякую вам велике. Я, в свою чергу, вас хочу, вам хочу подякувати за запрошення на цю передачу. Мені надзвичайно приємно тут бути присутнім разом з вами, з такою чарівною жінкою. І я думаю, що страви будуть ще вкусніші, коли, ще смачніше, коли чоловіки будуть готувати для своїх коханих жінок.
А, дякую. Будемо сподіватися, що на цій кухні буде якомога більше чоловіків. А вам, шановні телеглядачі, я також хочу подякувати, побажати смачного. На цьому наша програма завершується. Дякую, що були з нами. До наступних зустрічей!